Потенційна мирна домовленість між Україною та Росією не стане ні перемогою, ні поразкою для жодної зі сторін. Це радше проміжний і суперечливий результат, у якому поєднуються елементи обох підходів. Таку думку висловлює американський аналітик Стівен Вертхайм у колонці для The Guardian. Він вважає, що несправедливий мир може бути єдиною реальною альтернативою ще тривалішому та руйнівнішому конфлікту. Експерт нагадує про двадцятивосьмипунктовий план команди Дональда Трампа, який у С Ш А різко критикували за нібито проросійські акценти, проте документ передбачав серйозні гарантії для України. За ним Київ міг би зберегти свою армію, а ліміт у шістсот тисяч військових не послабив би обороноздатність. С Ш А та Європа були готові надати найпотужніші неформальні гарантії безпеки. Вертхайм підкреслює, що Путін хотів зруйнувати зв'язок України із Заходом, але після припинення бойових дій країна стане лише сильнішою і краще захищеною. Автор критикує американських політиків, які виступають проти будь-якого компромісу, хоча не несуть жодних ризиків. На його думку, наполягання на недосяжних цілях може повторити давні помилки С Ш А, як у В'єтнамі, де вони все одно програли, чи в Афганістані, де багаторічне небажання вести переговори завершилося повною втратою позицій. Він також згадує, що після перемоги в Кувейті Вашингтон сам спричинив подальшу дестабілізацію. Вертхайм наголошує, що Україна досягла значно більшого, ніж очікував світ, вистояла, зберегла контроль над більшістю територій і завдала Росії величезних втрат. За оцінками С Ш А, російські втрати перевищили шістсот тисяч, у десятеро більше, ніж радянські в Афганістані. Україна стала потужнішою військовою державою. Проте аналітик вважає, що сподіватися на повну перемогу нереалістично, навіть адміністрація Байдена не ставила такої цілі. Найреальнішим, на його переконання, є компромісне врегулювання, яке дасть Україні шанс на тривалий мир і безпеку, водночас дозволивши Росії отримати певні вигоди. Це може бути неприємною, брудною угодою, але якщо кращої альтернативи немає, її все одно варто укласти.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.